Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі BAS «Зарплата та управління персоналом». Сьогодні ми перейдемо до розгляду різних нарахувань, які, крім основного заробітку, є в програмі. І розпочнемо з відпусток. Але ще раз нагадаю вам, для того, щоб був зручний інтерфейс, щоб ми з вами бачили всі довідники, налаштування, тому що сьогодні саме про нормативно-довідкову інформацію для відпусток ми з вами будемо говорити. Нам необхідно зайти в розділ «Нормативно-довідкова інформація та адміністрування», налаштування нормативно-довідкової інформації та розділів, загальне, і необхідно поставити галочку «Використовувати стандартний набір розділів інтерфейсу». І ось тепер ви бачите, що додалися розділи, і в нас є в тому числі налаштування та довідники. І є підрозділ «Підприємство». І тут ми можемо з вами знайти довідник «Види відпусток». На рівні конфігурування тут прописані різні види відпусток, які будуть необхідні нам у подальшому. Але якщо цього списку недостатньо, то ми можемо самостійно створити новий вид відпустки. Звичайно, зараз ми з вами розглянемо позицію «Основна щорічна відпустка», тому що вона використовується всіма підприємствами. Натискаємо правою кнопочкою «Змінити» і заходимо в діалогове вікно «Описання цього виду відпусток». Спочатку найменування, найменування для друку і далі прописуємо, що відпустка є щорічною і надається всім співробітникам. Надається в календарних днях. Тут є можливість в календарних днях зі святами, у робочих днях. Це вже дивіться по законодавству і по обліковій політиці вашого підприємства. Також кількість днів відпустки у нас визначається ось тут, ви бачите, 24, і надається постійно. Або, наприклад, якщо це якась незвичайна відпустка там за шкідливі умови праці, то можна проставляти галочку «Залежить від робочого місця», залежить від стажу. Ось таким чином ми прописуємо види відпусток.
Якщо ми б з вами ввели якийсь вид відпусток, використовували його, а потім перестали, то тут ви бачите, що є галочка, що відпустка більше не використовується. Ось таке з видом. А потім, де цей вид відпусток ми з вами використовуємо далі? Тобто в програмі, де ми його обираємо. Зайдемо з вами до налаштування та довідників і подивимося знову наші всі нарахування, які є в програмі, крім оплати за годинним, за денним тарифом, оплата по окладу, є, ви бачите, сила селена різних доплат, різних доходів, додаткових матеріальних допомог і так далі. Давайте виберемо з вами основну відпустку, основну щорічну відпустку. Основна відпустка, натискаємо на праву кнопочку «Змінити». І давайте роздивимося, де ми тут з вами вибираємо. Ви бачите, що одразу, тут ми написали, звичайно, найменування, не ми, а цей вид нарахування теж вводиться на рівні конфігурування. Можете, звичайно, додавати інші основні відпустки, якщо для цього буде у вас необхідність. І ось дивіться, будь ласка, на закладці «Основне» є вид відпустки «Основна щорічна відпустка». Натискаючи на квадратик, ми можемо зайти в те ж саме діалогове віконечко, яке ми з вами щойно розглядали. Тобто для кожного виду відпусток нам необхідно обов'язково описати цей вид, що він означає, чи вона є щорічною, чи надається всім співробітникам і так далі, щоб програма це все розуміла. А тут вже йдеться про нарахування. Призначення нарахування. Тут у нас випадний список. Що це означає? Що ми його не вводимо, це вводиться на рівні конфігурування і треба дуже коректно все це заповнити, тому що від вибору, наприклад, чи це відпустка, чи це премія, чи це відпустка без оплати, чи це відгул і так далі, у нас далі програма автоматично заповнить певні позиції, які саме відносяться до цього нарахування. У нас вибрано оплата відпустки. Далі група обліку, що це заробітна плата. Ви знаєте, що коли ми натискаємо на трикутничок, потім показати все, ми можемо зайти в той довідник або регістр відомостей, з якого ми вибираємо цю позицію. Тут є, бачите, виплата по гіг-контрактам, за рахунок соціального страхування, це лікарняні, зарплата або інші виплати, які обліковуються на 663 рахуночку. Вибираємо зарплату. Далі прописується формула. Формулу ми можемо редагувати. В даному випадку вона в нас введена.
Про введення нових видів нарахування ми з вами розглянемо потім, коли всі основні види нарахування, які в нас є, ми вивчимо, і потім у нас виникне необхідність. А про цю необхідність я буду знати, коли ви напишете в коментарях запитання, відгуки. Буду чекати, і потім, якщо вас щось цікавить, ми будемо розглядати. Зараз ми просто подивимось на цю формулу. Ви бачите, що тут прописано, що результат розраховується, змінити вже це ми не можемо, тому що вид нарахування він заноситься спочатку, коли вже використовується, то змін нам не підлягає. Результат розраховується, і тому у нас буде формула. І тут є редагування формули, теж зараз неактивно. Бачите, середній заробіток загальний, кількість днів відпустки та коефіцієнт індексації середнього заробітку, якщо, наприклад, це є. Розрахунковий період середнього заробітку стандартно відповідно до трудового законодавства або згідно колективного договору. Наприклад, ми можемо тут змінити не за 12 місяців, а якусь іншу кількість місяців. Облік часу, що це повні зміни, і тут вид часу відпустка. До речі, види часу також у нас є окремий регістр. Про види часу трошечки далі, тому що тут в програмі «Зарплата і управління персоналом» ми можемо обліковувати, пам'ятаєте, графіки роботи, різні види часу. Тому для того, щоб програма розуміла, що це саме є, ми вибираємо вид часу. Залежності. Значить, тут що залежить від нарахованої відпустки? Це різні утримання за виконавчими документами. Пріоритет. Що це означає? Якщо це нарахування не виконується, якщо є в періоді такі нарахування, як лікарняний, відрядження і так далі. Тобто, якщо якісь є інші нарахування, які пріоритетніші за відпустку, то це нарахування не виконується. Також нарахування, пріоритет яких нижче. Тобто, якщо у нас співробітник знаходиться у відпустці, то, звичайно, ми йому не будемо оплачувати по окладу. Далі, середній заробіток. Значить, тут прописується, куди входить дане нарахування при розрахунку середньої для інших і для відпускних. Для інших не входить, бачите, тут прописано, це теж дивіться по законодавству, ви теж тут можете змінювати. Або входить в базу як загальний заробіток для відпускних при розрахунку середньої.
Податки та внески. Тут прописується у нас ПДФО та військовий збір, код доходу 101 і також вид ЄСВ, основна зарплата. Від цього налаштування у нас потім буде залежати, яким чином будуть відраховуватися податки або нараховуватись єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці. Далі прописано, де використовується, яким чином використовується дане нарахування в статистичній звітності, звіт 1ПВ, 3ПВ і так далі. Можна також описати, якщо, наприклад, ви робите якесь певне нарахування з якимись особливостями, і вам необхідно прописати, щоб потім розуміти, що це таке, ви можете додати описання в даній закладці. І ще сьогодні подивимося, де ж ми визначаємося з видами відпусток, які можливо розраховувати в програмі. Для цього ми повинні зайти в нормативну довідкову інформацію та адміністрування, налаштування НД та розділів і вибираємо «Зарплата». Тут є гіперпосилання налаштування складу нарахувань та утрримань. І ви бачите, що у нас є підрозділ відпусточки. Тут ми можемо прописати, які ще додаткові відпустки, крім основної і тих, які передбачені у нас в програмі, ми будемо використовувати. Це можуть бути навчальні відпустки, додаткові відпустки громадянам, які зазнали впливу радіації внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС. Про це ми більш детальніше далі поговоримо, вже не сьогодні, на іншій зустрічі. Також відпустки без оплати, і також є тут, ви бачите, можливість, у тому числі внутрішньозмінні. Що це означає? Що ми можемо надати відпустку не на день, а на певну кількість годин. Облік часу для цього ми, звичайно, з вами включаємо. Все. Я спеціально зробила ось такий оглядовий урок, оглядову зустріч. Чекаю ваших запитань, тому що відпустки – це дуже, я знаю, затребувано в роботі бухгалтерів і є дуже багато різних запитань. Будь ласка, чекаю. Якщо вам цікаво про перехідні відпустки, про переривання відпусток, наприклад, будь ласка, пишіть, будемо розглядати. Я вам бажаю миру, здоров'я і добра. До нових зустрічей в ефірі.